Вітаю! Сьогодні буде ворожіння на рунах, на всьому футарку і 24 руни. Ви можете задати рунам 24 питання, на які можна дати відповідь так чи ні, або позитивна та негативна. Та? Ну, я там буду пояснювати. І отримайте відповідь. Зараз я розкладу. Ви поки подумаєте, тайм-коди є всі в описі до цього відео, це буде достатньо коротко. 24 питання. Не забувайте загадувати терміни. Тайм-коди будуть всі в описі до цього відео. Там, ну, я думаю, що ви зорієнтуєтеся. Я спробую максимально коротко. Добре, перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять, 21, 22, 23, 24, 24 питання. Давайте так зробимо. Так, обирайте, визначайтесь, ставте на паузу, кому потрібно більше часу. Ну все, ви відразу загадуєте, я вам рекомендую загадувати питання саме зараз. Чому? Тому що коли я буду перевертати руну, я її вже назад повертати не буду, коли вона дасть відповідь. Да? Щоб ви собі не заспойлерили наступні, там, якщо ви захочете. Тобто ви там собі складіть перелік питань зараз і визначите, запишіть собі, можливо, на листочок якось. Ну все, я починаю. Так, перший варіант, так чи ні на ваше питання? Ні. Тут ні. Другий варіант, так чи ні на ваше питання? Ну, тобто перший варіант – це негативна відповідь. Ні. Другий варіант, так чи ні на ваше питання? Так, це позитивна відповідь. Знаєте, буде новий день і ви це отримаєте. Ви отримаєте це позитивну відповідь через якийсь певний цикл. Потрібно, щоб пройшло або новий день настав, або зміна, інша пора року прийшла, ну, тут навіть не рік, тут, ну, ви розумієте, да? Це як новий день, нові можливості. Третій варіант. Так чи ні на ваше питання? Так, 100%.
Позитивна відповідь. Відповідь позитивна для вас, ту, яку ви хочете почути. Четвертий варіант, так чи ні на ваше питання. Відповідь негативна. Цю відповідь ви почути не хочете. Це те, що для вас негативне. Так, четвертий, п'ятий варіант. Так чи ні на ваше питання? Так, 100% у всіх сферах, тобто позитивна відповідь. Взагалі, от конкретно позитивна відповідь. Якщо ви хочете почути ні на це питання, то значить для вас буде ні. Тобто це та відповідь, яку ви хочете почути. Шостий варіант. Так чи ні на ваше питання. Всі дороги відкриті, ви отримаєте, тобто відповідь позитивна для вас. Ви це хочете почути і ви це почули. Сьомий варіант. Так чи ні? Негативна, причому, тобто ви цього не хочете. Ви цього не хочете. Ну, тут дивіться, тут ще може бути пов'язано з чоловіком. Ну, можете навіть далі не питати більше про того чоловіка. Все буде не так, як ви хочете, а навпаки. Восьме питання. Так чи ні на ваше питання? Позитивна, негативна, негативна відповідь. Боги чомусь не хочуть вам цього давати. І взагалі ви трохи, знаєте, воно вам і не потрібно. Ви себе трохи якось накрутили, ви щось запутались у своїх думках, воно вам не треба. Далі. Дев'яте. Так чи ні на ваше питання? Ні. Ви за, знову ж таки, ви щось себе не слухаєте, будь ласка, дослухайтеся до своєї інтуїції краще, ви самі себе оморочили. Відповідь для вас негативна. Десяте. Так чи ні на ваше питання? Ні, відповідь, ви отримаєте відповідь негативна. Це та відповідь, яку ви почути не хочете. Мої співчуття. Так, що у нас? 11. 11-те питання. Так чи ні? Ні. А у вас і серце від цього закрито. І ви знаєте, це вам і не потрібно. І, ну, ви можете це отримати, давайте так. Ви можете отримати позитивну відповідь для себе, так як ви хочете. Але знаєте що? Зверніть, будь ласка, увагу на ваш серцевий центр. Тут конкретно. У вас просто, ви самі собі чомусь серце закрили. Можливо, закрили тим, що постійно задаєтесь цим питанням. Таке може бути. Так чи ні на ваше питання? Ні. Це вам, скажімо, відповідь негативна. Відповідь негативна, тому що це вам не по долі. Розумієте, у вас те, що ви сюди запитуєте, і, можливо, ви хочете отримати, або ту відповідь, яку ви хочете отримати, ви її не отримаєте, тому що Не судьба, я б так сказала. 13. Так чи ні на ваше питання? Так, 100% позитивна відповідь на всі питання, абсолютно позитивна. 14. Так чи ні на ваше питання? Так. Позитивна відповідь. Тут відповідь саме та, яку ви хочете отримати. Саме та, яку ви хочете отримати. Так, що то у нас тут? 15. 15. <laughs> Так. Ви знаєте, процес зараз якось закрутився, і, можливо, і тут є якась періодичність. Але це ви отримаєте відповідь для вас позитивна, це те, що ви хочете почути. І це щось у вас постійно якась період... Я не знаю, чому я це вам говорю, але якась періодичність тут є. Можливо, ви час від часу про це запитуєте, або час від часу повертаєтеся до цього питання, або це пов'язано з якимось циклом. Так, 16. Так чи ні на ваше питання? Щас, зараз, зараз, дайте секундочку подумати. Все не так, як ви думаєте. Я б так сказала, ви отримаєте не ту відповідь, яку ви хочете отримати. Ви отримаєте якусь іншу відповідь, ви її не очікуєте, але то на краще. Ви розумієте? То буде на краще. Не так само, як... Знаєте, тут хочеться сказати неоднозначно. Не можна, тут немає категоричності. Але все буде не так, як ви хочете, не так, як ви очікуєте. Все якось, ну, по-іншому. Тут для вас відповідь негативна, але то на краще. І ви це дуже скоро про це усвідомите. Так, 17. Так чи ні на ваше питання? Ні. Відповідь для вас негативна, у вас на це взагалі сили не вистачить, і воно вам і не треба, і тут ні. 18. Так чи ні на ваше питання? Ну, як вам сказати? Я б сказала, що відповідь для вас позитивна, але це вам чомусь буде дуже важко, тому що цю відповідь отримати. Тому що це пов'язано, те питання, яке ви ставите, це пов'язано з якоюсь вашою трансформацією, з якимось переходом на інші рівні. Можливо, переїзд, навіть отак банально, або перехід на іншу роботу, або розлучення, або щось таке. Тобто це буде для вас, скажімо так, питання для вас вирішиться дуже позитивно. Можливо, трохи не так, як ви очікуєте, але для вас найкращим чином.
І це вас виведе на інші рівні свідомості, буття, там, ну, будь-чого. 19. Так чи ні на ваше питання? Так, позитивна відповідь для вас, і ви це заслуговуєте, ви це отримаєте. Позитивна відповідь для вас на всі питання. Ви отримаєте те, що ви хочете. 20. 20. Так, тут 100%. Так. Тут 100% позитивна відповідь. Ви будете дуже щасливі, це отримавши. Для вас відповідь ідеальна буде. Тобто ви якби отримуєте ту відповідь, яку ви хочете отримати, яку ви хочете почути. 21. Так чи ні на ваше питання? Знаєте, воно вам не треба. Те, чим ви задаєтесь, воно якби наче як вам і не треба. Але якщо мова йде про питання життя і смерті, питання щось дуже-дуже катастрофічне, що ну як це не треба, це питання дітонародження чи моєї сім'ї, тоді негативна відповідь. Тоді відповідь негативна для вас. 20, це у нас що? 22, да? 22. Знаєте, тут ситуація завмерла якось. Вам потрібно, знаєте, що вам треба зосередитися на інших речах, я б сказала так. Зосередьтесь, будь ласка, вашу увагу на інших питаннях життєвих, не на цьому. Тут вам йде порада, тому що тут ситуація якось заморожена, і Бог його святий знає, з чим воно пов'язано, тому що у мене більше немає рун, ну, я не планую тут нічого докладати. Але тут вам конкретно йде відповідь, що зосередьтесь на інших питаннях, і так буде для вас найкраще. Тому що тут таке відчуття, що як це питання, яким ви задаєтесь, воно якось вирішується. Так, 23. Так чи ні на ваше питання? Ні. Тут і це слава Богу. Тут щось зруйнується, можливо, якось, можливо, в інші терміни буде позитивна відповідь, але тут відповідь негативна, і це для вам це найкраще для вас. Так чи ні на ваше питання? Так, радість, 100% радість, так, ви будете задоволені, ви будете щасливі, і це позитивна відповідь для вас. Все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу.
Ставте лайки, будь ласка. До речі, лайк – це просто мінімальне те, що ви можете зробити для енергообміну. Я зазвичай про це не нагадую в відео, але ну, я розраховую на те, що мене дивляться люди дорослі, які відповідальні і розуміють, що таке енергообмін. Це стосується не лише мого каналу, а взагалі, якщо ви дивитесь якісь ворожіння, і ви ж слухаєте, ви берете цю інформацію, ну поставте лайк, ну це ж як ворожіння, розумієте? Тим більше, що ви не знаєте, ви ж до кінця можете і не знати, яку саме програму вкладає та чи інша відьма у свої відео, розумієте? Можливо, якщо ви проявите невдячність, то оно вам аукнеться як неприятно. Я зараз кажу не про себе, я зараз взагалі кажу, таке може бути, це реально зробити, насправді. Все, не забувайте про лайки, я буду вдячна за коментарі. Всім дякую за увагу, бережіть себе.